І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас шосте жовтня, знаходимося на Луцькому авторинку. Сьогодні підбирали автомобілі для наших замовників по послузі супровід на Луцькому авторинку і підбір автомобіля під ключ. Які автомобілі ми підібрали, я покажу вам трішки пізніше. А зараз походимо разом з вами по авторинку і подивимось ціни на автомобілі, наскільки вони змінились з минулого четверга. Е, говорять продавці, що тенденція буде йти вгору. Зараз подивимось, які ціни на автомобілі. Всім приємного перегляду, пальці вгору. Поїхали! Volkswagen Passat B шість. Значить, у нас Германія. Передні парктроніки у нас. Є лінзована оптика, легкосплавні диски. Класні такі. Так, у нас всесезонка стоїть. Значить, це у нас B шість Passat, десятий рік з Германії, точніше з Німеччини. Двохлітровий дизель сто три кіловати, автомат D S G D Q двісті п'ятдесят з мокрим щепленням. І ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят на старті. У нас ось така класна шкіра. У нас автомат, автохолд, електроручник, двохзонний клімат. І є ось там така у нас навігація. У нас шкіряний руль, не перешитий, оригінальний. І чотири склопідйомника. Датчик світла, датчик дождя. Та, в принципі, все. По кузову, в принципі, дивитись я і не буду. Але, в принципі, візуальна машинка вся рівненька і ціленька. Але потрібно перевіряти її більш детально. вісім дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік. Passat B шість. Audi A чотири. одинадцятий рік, тільки пригнана з Швейцарії. У нас повний привід, двохлітровий бензин сто п'ятдесят п'ять кіловат, одинадцять п'ятсот на старті. У нас універсал, оригінальні диски, зимова нова резина, лінзи, передні, задні парктроніки. У нас кватро, повний привід, комбінований салон, алькантара плюс шкіра, автомат. Непогана комплектація, є підігріви, клімат, електроручники, автохолд. В принципі, все стандартно, як у Audi. одинадцять двісті, одинадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун. Volkswagen Touran. дві тисячі дев'ятий рік у нас, двохлітровий дизельок сто три кіловати, дев'ять шістсот п'ятдесят. Да, ціни такі трішки, трішки високоваті. У нас адаптивний ксенон стоїть, українська реєстрація. Значить, легкосплавні диски, літня резина. Також тут жирна комплектація у нас, шкіряний салон, Д С Г, D Q двісті п'ятдесят. Ось така мультимедіа маленька є у нас, двохзонний клімат, підігріви сидінь, шкіряний мультируль, чотири склопідйомника. Також є люк на автомобілі.
дев'ять шістсот п'ятдесят дев'ятий рік з Германії. Також під нульове розмитнення нагнали ось таких от апаратів. У нас Audi ей шість. Українська реєстрація, лінзи, парктрони передні, ззаді. Оригінальні диски шістнадцять. Легкосплавна. Точніше, літня резина легкосплавна. Теж. Так, десятий рік, десять п'ятсот, два і сім дизельок, сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловат, триста дві тисячі пробіг. Досить така непогана машина. Але самий топовий вважається на них трьохлітровий дизельок. Трішки дорога заміна цепі Г Р М, але двигуни мільйонники. Так, у нас механіка, електроручники, підігріви, клімат двохзонний, у нас мультимедіа є, круїзи. Ну, в принципі, все стандартно, я ж кажу, тут нема про що говорити. Так, у нас десятий рік, десять п'ятсот на старті, два і сім дизель, триста тисяч пробіг. Renault Megane четвертого покоління. У нас, значить, авто на українській реєстрації. Так, про ці залізні диски під ковпаки. У нас всесезонка. сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок і ціна десять сто п'ятдесят на старті. двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. А я, да. Так, повний електропакет, електрозеркала, шкіряний мультируль, круїз-контроль, клімати, все стандартно, шестиступка. І ціна десять сто п'ятдесят на старті. сімнадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, авто на українській реєстрації. Opel Astra H, українська реєстрація, універсал, легкосплавні диски на п'ятнадцять. Все, ні, точніше, не всесезонка, у нас зима повноцінна. Дев'ятий рік, один і сім дизельок, двісті тридцять сім пробіг такий цікавий, ну, в принципі, як завжди. п'ять тисяч, напевно, вже на віддачу. Так, такий підтонований у нас бункерок, перешитий сліганца руль, п'ятиступка, кондиціонер. Далі нічого реально не видно. Тонована така, як, як мені їздити, не знаю. Але такий, як то кажуть, пацанський тазик, дев'ятий рік, один і сім, п'ять тисяч доларів на старті. За чотири з половиною, чотири вісімсот, в принципі, за дві тисячі дев'ятий рік, якщо вона в класному стані. Чому б ні? Volkswagen Passat бі сім. Так, одинадцятий рік, один і шість, дизель, вісім п'ятсот. Легкосплавні диски, літня резина, лінзи, передні парктроніки також є задні. Так, зразу видно так трішки крило і дверка. Різниця в кольорі у нас. У нас механічна шестиступка, підігріви і двохзонний клімат.
Знайти даний автомобіль в рідній фарбі досить і досить тяжко. Трішки слабеньке на даних автомобілях лакофарбове покриття. На бе сім, бе шість, Audi, ой, кажу Audi, на Шкодах отаких. Hyundai ай сорок. Прям максимально рідко попадаються такі варі-, варіанти на Луцькому авторинку. У нас дванадцятий рік, один і шість бензин, напевно, сто тридцять пробіг і десять вісімсот ціна на старті. Практично нереально його знайти на Луцькому авторинку. Volkswagen Golf п'ять, хетчбек. У нас в таких класних дисках, якраз ганяти в них по Луцьку, то що треба. Літня резина в нас. У нас двохлітровий дизель сто три кіловати, досить рідко вони попадаються з такими моторами. Четвертий рік. І п'ять п'ятсот п'ятдесят на старті на українській реєстрації. Ну, диски, звісно, супер. Вся тонована, такий полубункер. У нас шестиступочка, двохзонний клімат, підігрівів немає. Так, шкіряний руль, чотири склопідйомника. Але апарат, звісно, на цьому моторчику шикарно. Шикарна тачка. Свій час була сама продаваема машинка. Renault Megane третього покоління, Голландія у нас. Босешна комплектація. Друзі, трішки підскочили ціни на ці автомобілі. Дуже великий попит на них. І в Україні, і в Голландії. Практично їх, ну, нереально знайти з пробігом там двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Відразу розгрібають, там буквально дві-три години автомобіль висить в оголошеннях, потім його вже викупають. дванадцятий рік у нас один і п'ять дизельок, Bose комплектація, двісті тридцять п'ять пробіг і дев'ять триста на старті. Диски у нас оригінальні, передні, задні парктрони, але Bose комплектація, в принципі. Але диски не від Bose комплектації, але також оригінальні. Так. У нас комбінований шкіряний салон, чорна панель, шестиступка. В принципі, все стандартно. Двохзонний клімат, карта, М, руль в класному стані, не, не фарбований, не шитий. десять триста ціна. Верні, дев'ять триста, дванадцятий рік, один і п'ять дизельок. Volkswagen Golf. Це у нас п'яте покоління, сьомий рік, один і шість бензин, ем пі ай. Простий атмосферний, двісті п'ятдесят вісім тисяч і ціна шість триста п'ятдесят. У нас універсал, білий колір, досить так йому класно на білому кольорі. Легкосплавні диски, літня резина. Значить, простий двигун, легко ставиться газ. Ну і в принципі за ніч можна перебрати на будь-якому сервісі, на будь-якому гаражі його два рази.
В плані перебрати, зробити капіталочку. Так, у нас ширяний мультируль. Так, у нас вже мультимедіа з другої машини, з рестайлінгової. А, також шестиступка, точніше п'ятиступка і простий кондиціонер, чотири склопідйомника. Універсал, сьомий рік, шість триста п'ятдесят. Так, у нас Меган другого покоління. Газ, бензин один і шість, третій рік. двісті шість тисяч пробіг і ціна сорок тисяч доларів на старті. У нас <laughs> комплектація Limited Edition. Всього там в світі було три таких варіанти. <laughs> Шуткую. Так, у нас трішки тут випригує крило. Дверка по кольору. Напевно, там продавець трішки, трішки ошибся і не там поставив крапку. Ціна чотири тисячі доларів на старті. Всесезонка, п'ятиступка, кондиціонер і в нас оригінальний руль. чотири склопідйомника. За три з половиною, в принципі, можна було б забрати даний автомобіль. Grand Scenic. А, так, сьомий місяць, одинадцятий місяць, один і шість бензиновий двигун, вісімдесят два кіловата. Так, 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 свіжопригнаний німець, сім триста. Все є. Ой, точніше, п'ять триста. У нас шкіряний мультируль, руль оригінал, двохзонний, е, точніше, просто клімат-контроль, шестиступка і чотири склопідйомника. Так, у нас зимова гума і прості залізні диски. Лінзована оптика. Також є передні парктроніки. Такі теж не в колір трішки, але вони є. п'ять триста, сьомий рік, один і шість бензин. Також плюсовий гольф. А, так, одинадцятий рік, один і чотири бензиновий двигун, двісті двадцять вісім пробіг, шість дев'ятсот п'ятдесят. Тут треба дивитись, є вони один і чотири турбовані мотори, трішки такі печальні. А є простий атмосферний один і чотири двигун. Так, у нас залізні диски, літня резина. Так, у нас шестиступка, це означає те, що мотор у нас турбований. Так, простий поліуретановий руль, кондиціонер, чотири склопідйомника. Такі моторчики ці трішки на любителя, як то кажуть. Але люди беруть, мотор їде так приємно, набирає швидкість досить, досить швидко. Але моторчики хавають масло, з заводу там чуть ли не літру на тисячу кілометрів. Як то кажуть, прихотливі до палива і дорогі в обслуговуванні. Краще, якщо брати, то один і чотири або один і шість простий атмосферний двигун. Так, Меган, третє покоління, дванадцятий рік, один і п'ять, дев'ять триста. Все стандартно, комплектація Bose, нічого нового ви тут не побачите. Клімати, шестиступки, але є в нас панорамний дах.
Гольф. Сьомий у нас шістнадцятий рік, один і шість дизельок. сто двадцять кінських сил, Німеччина, сто дев'яносто п'ять пробіг, одинадцять триста п'ятдесят. Простий поліуретановий руль, п'ятиступка, електроручник автохолд, клімат, підігріви, мультимедіа. На ковпаках зимова резина. Меган. Білий класний колір, але жаль, що не перламутр. У нас тринадцятий рік, дванадцятий місяць, один і п'ять дизельок, вісімдесят один кіловат, шестиступка і ціна вісім п'ятсот. Так, шкіряний мультируль. А, є у нас повний електропакет. Прості сидіння, шестиступка, клімат, навігація. двісті тридцять шість тисяч пробіг. В принципі, такий непоганий колір, легкосплавні диски, зимова резина. Третій Меган. Автомобіль по кругу без жодного підкрасу. Дивилися автівку сьогодні під нашого замовника. Значить, комплектація Bose, класна зимня резина у нас, легкосплавні сімнадцять диски. дванадцятий рік, один і п'ять дизельок, значить дев'ять двісті на старті, на віддачу за вісім і вісім віддавали нам даний автомобіль. Але автівка закрита. Так, шкіряний руль, вставки на сидіннях шкіряні, шестиступка, клімат, електроручник, клімат, круїз-контроль, ліміт-контроль, є навігація, повний електропакет. В принципі, кермо в класному стані. Пробіг сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Автівка в класному стані, без жодного підкрасу. На віддачу вісім вісімсот. Renault Megane третього покоління. Комплектація джі ті Line у нас. Передні, задні парктроніки. Оригінальні диски у нас. Літня резина, лисовата така. Так, в нас, значить, чотирнадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят на старті. один і п'ять дизельок, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. В нас, значить, ковши. Так, ближня боковушка перешита. Шкіряний мультируль, шестиступка, клімат, електроручник, навігація. Руль у нас оригінальний, не перешитий.
Volkswagen Passat B сім, українська реєстрація, лінзована оптика, у нас всесезонка, легкосплавні диски, двохлітровий дизель, одинадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, одинадцять п'ятсот ціна на старті. У нас шкіряний мультируль, D S G D Q двісті п'ятдесят з мокрим зчепленням, автохолд, електроручник, клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь, неоригінальна у нас мультимедіа. Значить, у нас повний електропакет, чотири склопідйомника. Автомобіль у нас в седані. Volvo V п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизельний двигун, сім тисяч доларів на старті. Автомобіль має два косметичних підкраса. Значить, у нас капот і крило. Легкосплавні диски. У нас зимова резина, універсал. Чотири склопідйомника, електрозеркала, шкіряний салон, не перешитий в оригіналі. Шкіряний мультируль. двісті шістдесят чотири на приборки. Двохзонний клімат, п'ятиступка. Салон в класному стані у нас. По кузову має косметику, крило і капот.
Багажник открий.
Друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава З С У. І чекаю вас всіх в коментарях. До нових зустрічей і перемога обов'язково за нами.